Доброго дня, любі друзі! Сьогодні зі мною трапилась незвичайна пригода. До мене на балкон застрибнув дивний звір, але я не встигла розгледіти, хто це. Можливо, ви знаєте. Білочка залишила свій кошик. Назвіть, що у ньому? Мені здається, це гостинці для лісових мешканців. Потрібно повернути кошик. Але ж де мешкає білочка? Давайте зазирнемо у чарівний бінокль. А ось і лісова красуня. Малята, а що це вона робить? Де ж нам шукати білочку? Де вона мешкає? Як нам потрапити до лісу? Давайте заплющимо оченята. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Чиї це вушка виглядають за кущика? Це зайчик. А чим ми можемо його пригостити? Пригостимо зайчика морквинкою. А хто мешкає у цій норі, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Лисиця. Що є у нашому кошику для лисички? Давайте пригостимо її рибкою. А що це за музика лунає здаля? Це, мабуть, ведмежатко танцює зі своїми друзями. Вставайте, малята, потанцюємо разом.
Не боїться він морозу, цілу зиму спить барлогу, влітку любить мед, ожину, смачну ягідку малину. Чим ми можемо пригостити ведмедика? А хто це під коріння дерев наносив так багато листя? Це їжачок. Він у ньому ховається та спить. Давайте і для їжачка ми достанемо гостинець з кошика. Дамо їжачку грибочок. Ой, а це хто? Це вовк. Мабуть, він так з нами вітається. Давайте і ми з ним привітаємось. Доброго дня, вовчик! Подивіться, малята, вовк може мешкати в печері. А чим ми пригостимо вовка? У кошику залишився всього один горішок. Він для білочки. Але вона така швидка, що неможливо її наздогнати. Спробуйте ви, малята.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.
Білочка мешкає у дуплі. Там вона ховає свої запаси на зиму. Ми принесли їй один горішок, а скільки у неї шишок? Ви запам'ятали, де мешкають звірята? Давайте пригадаємо. Хто ховається під кущиком? Хто мешкає у норі? Хто ховається у листі та під корінням дерев? Хто спить у барлозі? Хто ховається у печері?
Хто мешкає у дуплі? Невгамовні, ви молодці!